Ребят, мы находимся в компании grandinstrument. Веньямин, привет.
Привіт.
Веньямин, мы не просто так подошли к пневмогайковертам. Э, Смотри, вот у меня на сервисе, у меня на сервисе ребята мне когда-то рассказывали, что смазывать их не надо. Расскажи, как обслуживается эта штука и сколько она стоит. Ребят, вот этот примерно гайковерт, ну, двести долларов, евро.
Да, где-то приблизительно так.
И за ним надо ухаживать, если такая цена.
Обов'язково так. Перше, треба відділити вологу від повітря. І друге, це змазати. Все дуже просто. Якщо ви ці дві речі зробите, все буде good.
А волога від повітря, ребят, это на подаче воздуха есть фильтра вот такие, да. И вот эти фильтра желательно устанавливать. Многие упускают это из виду, но это надо делать.
Так.
Змащувати треба, наскільки я знаю, раз в тиждень, маслицо, продули, бжим-жим-жим і все.
Обов'язково. Дехто ставить вже блоки підготовки повітря, хто просто викручує масльоночку, така як є, наприклад, в комплекті. Ось такі масльонки ставлять. Хто працює дуже простим способом, ось такими масльонками. Просто прокапує і, в принципі, це дуже просто. Але змащення – це обов'язково. Це обов'язково і, і вологу треба відділити.
Клізмочка така.